Це був той випадок, коли без кейджа не обійтись. Отже, друзі, на знімочках М Р Т перед операцією бачимо нестабільність на декількох рівнях хребта із формуванням гриж міжхребцевих дисків. В даному випадку це рівень L три, L чотири, L чотири, L п'ять, L п'ять S один. Нами було виконано не тільки видалення гриж міжхребцевих дисків, не тільки фіксація системи транспедикулярної фіксації, але ще додатково ми зробили так званий posterior interbody fusion, тобто міжтілову фіксацію за допомогою кейджів. За рахунок того, що грижі вилізли в канал хребта, ми їх прибрали, сформувалась порожнина в диску і туди був імплантований кейдж. На контрольних знімках після операції бачимо гарне положення самої системи фіксації, гарно виправлений лордоз, міжтіловий спондилодез, система стоїть задовільно, зафіксована, зібрана, кейджі встановлені центрально. Пишіть в Директ, знімки консультуємо онлайн, записуйтесь, будемо розбирати ваші знімки, зв'язуватись з вами, спілкуватися.